Жовті, рожеві та фіолетові. За підготовленим візерунком квіти забарвлюють клумбу. Багаторічні маргаритки висаджує в землю техпрацівниця Ольга Пелех.
Земля мокренька, легко їх садить. Ямочки невеликі.
Поряд землі господарює мама школярки Ольга Гуніна. Каже, аби допомогти шкільній родині, разом з батьками учнів закупили посадковий матеріал.
Ми закуповували квіти, дивлячись на те, щоб вони були багаторічні, щоб радували око надовго.
Вчителька початкових класів Тетяна Філенко розповідає, раніше саджала клумби біля батьківської хати, тепер же прикрашає рідну школу.
Звичайно, кожного дня, коли буду приходити на роботу, з задоволенням буду дивитися на наші квіти. Сподіваюся, вони радуватимуть нас усіх.
І навіть коли вже все таке голе, чорнобривці, як радість така сонячна.
Готуватися до весняної толоки в закладі розпочали місяць тому, розповідає заступниця директора Наталія Чорноусова. Нині ж, каже, займаються найприємнішою роботою.
Вся негативна енергія, яка накоплюється в кожної людини, закони фізики працюють. Вона йде в землю, а від землі ти отримуєш позитив і здоров'я.
До акції з висадки рослин долучилися й учні. Замість канікул Олександра та Поліна на рівні з старшими озеленюють територію.
Це маленькі хризантеми, ми їх повинні розсадити, щоб нам вистачило розсади по периметру клумби.
Хочеться робити якомога більше для школи, особливо якщо хочеш покращувати її з кожним днем все більше.
Чудова ідея покращувати фасад школи, це також гарно для екології.
Зі слів директорки 27-ї школи Черкас Лесі Пасічник, ініціативу «Саджай квіти» організували, аби зблизити колектив та поліпшити настрій відвідувачам закладу.
Це також є певним волонтерством, естетичним волонтерством таким. Навіть будь-який прохожий чи гість нашого закладу буде спостерігати ось цю красу. Фізична праця зараз допомагає, можливо, відволіктися бодай на хвилинку від тих страшних подій, які ми, на жаль, бачимо.
Всього на території школи сьогодні висадили сотню квітів та багаторічних рослин, зазначила директорка. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.